Літо добігає кінця, а це означає, що час збирати врожай та запасатись заготовками на зиму. Тож, чи консервують прилучани та в скільки обійдеться таке задоволення? Йдемо дізнаватися.
Самі трохи вирощуємо, купуємо.
Квашені помідори. Смакота. Приїжджайте в мене в село, я вас угощу.
Самостійно вирощую, я, бачите, в передничку. Самостійно, я землю люблю, самостійно все вирощую, все, що це і реалізую на базарі.
Пані Галина продає безліч овочів та фруктів. Зізнається, ціни, звісно ж, виросли, бо через нелегку ситуацію в країні городина до нас приїздить з західної і подекуди південної частини України.
Дуже, дуже цены. Не сравнить вообще с тем годом, даже если и была вот эта вот ковид, половина сидела, половина сидела дома, но цены, поставки дорогие. Все дорого. Но все равно люди берут, боятся зимы, боятся цен. А везут у нас Западная Украина, дуже выручает. Дуже хорошо выручает, конечно, Одесская область. Были даже поставки из-под Николаева кавуна. Но так все дорого, конечно.
Ціна цього року на помідори коливається в середньому від 26 до 28 гривень за кілограм. За солодкий червоний перчик просять 60 гривень, баклажани по 40 гривень, а огірочки по 15.
Самый наилюбленный мой рецепт – это помидорчик. Я его просто люблю. Ну, на глаз я вам так и не скажу, но на трехлитровую банку, как всегда. И перчик, бурячный особенно люблю, помидорчик. Бурячок, сладкий перчик, помидор до отказу. Ну, а там уже и уксус, как всегда, и соль, и сахар. Ну, как у всех.
А продавчиня Світлана вирощує все на власному городі, ну а потім традиційно консервує.
Консервую. Все консервую. Огірочки, помідорчики, баклажанчики я сама вирощую вдома. У мене свій город є.
Попри збільшення цін, прилучани, каже пані Світлана, купують по можливості, бо зима довга, треба запасатися.
Беруть, ну, кожен бере в міру своїх можливостей.
Пані Валентина розповідає, найулюбленішим рецептом її родини є консервовані салати, одним з яких охоче ділиться.
Вчора закривала салака з овощами. Ну, входить 3 кілограми помідорів через м'ясорубку перекрутити, кілограм моркви, кілограм перцю, кілограм цибулі піджарить на стакані олії. І все оце перемолоти через м'ясорубку, потім додати 2,5 ложки неповні солі і стаканчик з гіркою цукру. І потім Все варить одну годину, потім, коли додаєш сахар і цукор, додаєш і сіль, то і додаєш і 3 кілограми салаки. Відрізаєш голови, чистиш чорненьке, щоб гіркоти не було, і хвостики, і баночку соусу краснодарського, ну зараз він український називається. І ще 3 години варить, стерилізуєш баночки і закриваєш, і в борщ кидаєш.
Окрім овочів, в складову закрутки входять ще сіль, цукор і оцет. Оцет коштуватиме приблизно 18 гривень за пляшку, цукор в середньому 33 гривні за кілограм, а от сіль, яка ще знедавна була в дефіциті, вартує від 33 до 35 гривень за кілограм. Головними атрибутами закрутки є банки. Їх на ринку безліч – від маленької до великої. За півлітровий слоїк просять 15 гривень, а за трьохлітровий – 55. Щодо кришок, їх теж вдосталь, але ціни кусаються. Упаковка з 50 штук коштуватиме 165 гривень. Проте можна брати й поштучно, не на камеру розповідають продавці. За звичкою містяни консервують з року в рік, але з інфляцією це стало набагато дорожче. І чи вартує воно того – питання риторичне.